Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Про що жаліють старші жінки». Отже, відео номер один, ваша увага.
Вот всю жизнь как вот не пили, не курили? Вот.
Не пила, не курила, с мужиками не гуляла, а сейчас жалею.
Все-таки.
Як бачимо зі слів цієї бабусі, життя коротке. І у житті треба спробувати все – і пити, і курити, ну і, звісно річ, з мужиками відпочити. Раніше, приміром, я собі гадав, що старші люди, старші жінки жаліють про те, що життя дуже коротке, багато чого не вдалося зробити, здійснити. Скажімо так, замало часу приділяли своїм дітям, своїм, е, своїй родині, своєму чоловіку і так далі. Але зараз бачимо самі, яке життя, такі і пріоритети. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Першому чоловіку я зраджувала. Бо він по півгода в командировках, і я молода, красива. Та що тут казати, були в мене коханці. Була, звісно, в этом изменах меркантильність.
З вашого боку чи з його?
З мого. З мого, тому що мені коханці подопомагали. Матеріально допомагали. Була меркантильність, така не можу скрити. Що я прям в когось закохалася, така в мене любов, я е, при такій страстній любві зміняла чоловіку. Ні.
Мені подобається, як ви легко це говорите. Як правило, люди такі речі не говорять.
Ну, то такі люди. А я така, що говорю про це. Люди брешуть. В люди є звичка брехати. Або просто не розказують. Ну, не розказуйте, ви святі та Божі, а я грішна.
А хто це були ці коханці? Це якісь були заможні люди чи впливові? Це ж радянські часи були, так?
Да, ну, звичайно. Редактор газети там, був главний інженер заводу, ну, я думаю, з, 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 ні. Таке, щоб воно було і видне, само собою, і допомагало мені.
А чоловік знав чи ні?
Е, Та ні, він не знав, він тільки пользувався цим.
Чи вдавав, що не знав?
Я думаю, що він чи вдавав, чи йому було плевать, він прийшов, хорошо поїв, хорошо одягла його, хорошо, це саме, все було прекрасно.
А ви не шкодуєте зараз про це?
Зачем? Що мало любовників, мало шкодую. Більше треба було мати.
Було замало коханців, і про це вона жаліє. Знаєте, що я хочу вам сказати? Що у старшому віці, в зрілому віці, особливо зі сторони жінки, потрібно займатися зовсім іншими речами. Пекти пиріжки онукам, казки читати, вишивати хрестиком рушники. Займатися чимось корисним, чимось кимось корисним, правильним та традиційним, а не вихо-, а не виходити на всю країну і розповідати про своїх сексуальних партнерів, про коханців, про любовників і, і так далі. Тому що зараз суспільство і так, самі бачимо, замічаємо кругом, мабуть, що зараз і так суспільство максимально розбещене, максимально розпущене. І тим не менш, і тим не менш, старші люди, старші жінки висловлюються на всю країну і розказують про свій, скажімо так, сексуальний досвід.
<laughs> Собі так зразу згадав, що, знаєте, як завжди говорили, що у Радянському Союзі сексу нема. Як бачимо, секс є, секс був, і секс йшов повним ходом. Отже, вашій увазі відео наступне, будь ласка.
Я в своїй житті не була проституткою, ну дуже мечтала, але проститутки — це дуже порядні люди.
Проститутки порядні люди. Знаєте, я хотів посперечатися, але не буду. А ми продовжуємо. Готуючи це відео, мені попався один дуже, на мою думку, цікавий відеоролик. Давайте його побачимо, а точніше послухаємо. Будь ласка, ваша увага.
Уявляєш? Я його забути не можу. Я, я поминаю його. Я його люблю. І це було раз на все життя.
Ви знаєте, <clears throat> я цей ролик прослухав два чи навіть три рази. І я навіть розчулився трошки. Ось так живе собі жінка все життя з чоловіком. Йому народжує дітей, потім йому народжує внуків, потім появляються і правнуки. А все життя в її серці жевріє її перше кохання, перша любов, яке вона не може забути. На мою думку, це є максимально печально. Це так, це максимально печальна ситуація. Як для тої жінки, яка все життя прожила з тим, кого вона не любить, так і для того чоловіка. А на сьогодні все. Отже, який же висновок? Баби є баби. Ось такий висновок. Максимально простий та максимально лаконічний. А чому так? А тому що бачимо самі. Одні жаліють про те, що у них було замало сексуальних партнерів, інші жаліють про те, що все життя прожили з некоханою людиною. Ось такий висновок на сьогодні. Тому, чоловіки та хлопці, всім раджу та рекомендую. Живіть своє власне життя, займайтеся своїм власним життям і не слухайте жіночі ті всі перипетії та розмови. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.